Вітаю вас, мої маленькі друзі! На уроці української мови ми закріпимо звукове значення букви К. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Почнемо наш урок із артикуляційної зарядки. Уявіть собі, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Приготувалися? Вдихаємо. Один, видихнули два. Вдихнули три, видихнули чотири. Виконаємо ще раз цю вправу. Вдихаємо один, видихаємо два. Вдихаємо три, видихаємо чотири. А зараз надуємо кульки. Для цього зробимо глибокий вдих носом і плавно будемо вдихати повітря ротиком, надуваючи щічки. Готові? Виконуємо, надуваємо кульки. Раз, два, видихаємо. Три вдихнули, чотири видихнули. Ще раз виконаємо. Один вдихнули, два видихнули. Три вдихнули, чотири видихнули. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато-багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Виконайте цю вправу декілька разів. Уявіть, що перед вами гарячий чай. Зробіть глибокий вдих і подуйте на нього. Виконайте цю вправу декілька разів. Попрацюємо з чистомовкою. Слухайте уважно і запам'ятовуйте, деякі слова читайте і повторяйте чисто за мною. Ко-ко-ко. Вип'єм молоко. Ко-ко-ко. Вип'єм молоко. Ок-ок-ок.
ок. Маленький жучок. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюки. Ки, ки, ки. Смішні малюки. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Ку, ку, ку. Витягни цю нитку. Ку, ку, ку. Витягни цю нитку. Повторимо вивчені букви, дивимося і називаємо букви так, як вони мають свої імена. Буква А, У, О, И, М, І, Н, Л, В, С, К. Називемо звуки, якими позначаються, які позначаються цими буквами. Називаємо звуки. А, В, В, И, І, К, К, Л, Л, М, М, Н, Н, О, С, С, У. Чудово! З чого складається речення? Пригадаємо. Речення складається зі слів. А на що ми ділимо слова? Слова ми ділимо на склади. З чого складаються слова і склади? Вони складаються із літер. Які є звуки за звучанням? Звуки є голосні і приголосні. Який за звучанням звук О? О – це голосний. Який за звучанням звук Л? Це приголосний. Звук Л дзвінкий, він ще м'який. Який за звучанням звук К?
Цей звук приголосний, він глухий і він твердий. Читаємо швидко. Ік, коса, клик, ок, аква, ківі, лук, коса, кава, кіл, кома, слива, уку, ква, ики, ківі, кіоск, лак, оки, ка. Повертайтеся на цю вправу, потренуйтеся читати швидко. А ми продовжуємо урок. Є у нас схеми, є у нас предмети. Давайте до кожного малюнка підберемо його схему. Отже, дивимося, у нас зображені абрикоси. Поділіть слово на склади. Аб, ри, кос. Скільки складів має це слово? Три склади. Знайдіть схемку, яка складається із трьох складів. Ось вона. Давайте перевіримо звуки. А – голосний, Б – твердий приголосний, Р – твердий приголосний, И – голосний, К – твердий приголосний, О – голосний, С – твердий приголосний. Отже, для цього малюнка підходить ця схема. Наступний, що у нас з'явився? Це качка. Це жива істота, тому до цього малюнка ми ставимо питання «Хто?». Качка. Поділяємо слово на склади. Кач, ка. Скільки складів в нашому слові? Два. Але подивіться, у нас і ця схема складається з двох складів, і ця схема, і ця схема. Давайте вимовимо звук перший в цьому слові К. Це який звук? Твердий приголосний. Отже, ця схема нам зразу не підходить. Будемо вибирати із цих двох схем. Давайте з вами досліджувати далі. К. Твердий приголосний є в одній і в другій схемі. Наступний звук А – це голосний, другий звук в двох схемах голосний. Наступний звук Ч – це звук приголосний, твердий.
В двох схемах одинаковий звук. Далі ми говоримо слово склад К. Кач, К. Перший звук ми чуємо в цьому складі К. Твердий приголосний. Другий звук А. Голосний. А в цій схемі після голосного ще йде твердий приголосний. Отже, ця схема нам не підходить. Ось наша схема. Чудово! Наступне слово у нас білка. Це жива істота, і ми ставимо до цього предмета питання «Хто?». Білка. Поділяємо на склади. Білка. В нашому слові два склади. У нас залишилося дві схемки. Давайте з вами вимовимо перший звук в цьому слові. Білка. Б. Який це звук? Твердий чи м'який? М'який. Ось наша схема, яка починається на м'який приголосний. Але давайте перевіримо, чи правильно записані звуки. Б – м'який приголосний. І – голосний. Біл – це твердий приголосний. І склад другий називаємо К. Перший звук К – твердий приголосний, А – голосний. Ось наша схема. Наступний предмет – це сік. Давайте поділимо слово на склади. Сік. Скільки складів в цьому слові? Один, бо в ньому один голосний звук. Де у нас слово з одного складу? Ось це слово. Давайте перевіримо звуки. Вимовляємо перший звук С, м'який приголосний, І, голосний, К, твердий приголосний. Чудово! І останній предмет – кактус. Слово складається із кількох складів. Как-тус. Два склади. Ось наша схема. Перевіримо звуки К. Твердий приголосний, А. Голосний, Как.
Це теж твердий приголосний. Туз. Т. Твердий приголосний. У. Голосний звук. С. Твердий приголосний. А зараз пограємо в гру. Впіймайте звук К. Він може стояти на початку, всередині чи в кінці речення. Готові ловити? Починаємо. Кактус. В цьому слові звук К стоїть на початку слова і всередині слова. Чудово! Капуста. В цьому слові звук К стоїть на початку слова. Ксерокс. В цьому слові К ви чуєте на початку слова ксерокс. Ще є звук всередині слова. Чудово! Сік. В цьому слові ви чуєте звук К в кінці слова. Качка. Отже, в нашому слові звук К стоїть на початку слова і всередині слова. Молодці. Ручка. Всередині слова. Чудова робота. Морква. Всередині слова. Молодці. А зараз розселимо наші слова в будиночки. Подивіться, у кожного будиночка є два приміщення. Це означає, що в цьому будиночку будуть жити слова, в яких два склади. А в зеленому будиночку три приміщення. В ньому будуть жити слова, які мають три склади. Тож починаємо розселяти слова. Мама. Поділяємо слово на склади. Ма-ма. Два склади. Молоко. Мо-ло-ко. Три склади. Масло. Мас-ло. Два склади. Мила. Ми-ла. Два склади. Килимок. Ки-ли-мок. Три склади. Микола. Ми-ко-ла. Три склади. Маска. Мас-ка.
Два склади. Оксанка, ок, сан, ка. Три склади. Чому слова Микола і Оксанка пишуться з великої букви? Правильно, це імена людей, а імена пишуться з великої букви. Слово кавун поділяємо на склади. Кавун. Два склади. Молодці! Виконали завдання правильно. А зараз вам потрібно відремонтувати слова. Подивіться, склади, читаємо склади. Вун, ка. Щоб відремонтувати слова, ми будемо склади міняти місцями і зможемо прочитати правильне слово. Прочитаємо ще раз склади. Вун, ка. Відремонтували? Яке слово ви отримали? Кавун. Правильно. Читаємо далі. Оск, кі. Відремонтували? Давайте перевіримо, чи таке слово ви отримали. Кіоск. Чудово. Читаємо далі слова. Ли, на, ма. Яке ви слово утворили? Ма, ли, на. Молодці. А що ж це за слово? К, К, К. Мабуть, зробили помилку. Чи це качка закричала нам ка-ка-ка? Так, вона своєю мовою нам прочитала солома, бо качки полюбляють солому. Молодці. А зараз читаємо текст. Готові? Читаємо слова складами, але склади вимовляємо дуже швидко. Приготувалися, слідкуємо і читаємо. Микола колисав малу Василинку.
Мама мила миски. На килимку котик. Славко налив у миску молока. А Максимко і Оксанка смакували кавуном. Чи зрозуміли ви текст? Давайте ще раз прочитаємо швидше, щоб зрозуміти, про що розповідається в нашому тексті. Микола колисав малу Василинку. Мама мила миски. На килимку котик. Славко налив у миску молока. А Максимко і Оксанка смакували кавуном. Молодці! Чи можна назвати ці всі речення текстом? Так, можна, тому що вони мають загальний зміст, пов'язані між собою за змістом. Порахуємо, скільки речень в нашому тексті. Ми пригадуємо, що кожне речення закінчується крапочкою. Отже, порахуємо, скільки крапочок, стільки і речень. Готові? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Отже, наше речення, наш текст складається з п'яти речень. Прочитайте мені імена. Знайшли? Читаємо. Микола, Василинку, Славко, Максимко, Оксанка. Прочитайте імена хлопчиків. Микола, Славко, Максимко. Прочитаємо імена дівчат. Василинку. Василинка дівчинка. І ще ім'я дівчинки Оксанка. Чудово! Про кого йдеться в тексті? В тексті розповідається про дітей, про сім'ю. Що робив Миколка? Пригадали? Микола колисав малу Василинку. Чудово! Що робив Славко? Пригадали? Славко налив у миску молока. Чудово! Що робили інші діти? Вони смакували кавуном. Хто зображений на малюнку? Славко. Він налив молока котику. Чи відповідає малюнок змістові тексту? Так. Чому відповідає? Тому що на ньому чітко зображено дії нашого хлопчика. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Відпочили? Продовжуємо нашу роботу. Давайте з вами познайомимося із нашою малесенькою дівчинкою. Розгляньте малюночок. Дивіться, яка вона господиня. Давайте прочитаємо, що вона допомагає робити вдома. Наша Настя невелика. Наша Настя невелика, менша віника. Наша Настя мала, зранку хату мела, а котик під лавкою підмітає лапкою. Підмітаючи, нявчить, як не так мету, навчить. Був би я козликом, підмітав би хвостиком. То як же зовуть нашу дівчинку маленьку? Настя. А що ж допомагає робити вдома Настя? Вона підмітає підлогу віником. А хто допомагає дівчинці? Котик допомагає. Чи він допомагає Насті? Він підмітає підлогу лапкою. Молодці! Розгляньте малюночки, назвіть усі картинки. Давайте називати. Котик, кавун, мапа, кульки, ключик, жираф. Слово мапа можна ще прочитати словом карта. Як ви думаєте, на який звук починаються наші предмети? Котик, кавун, карта, кульки, ключик. Ці предмети починаються на звук К. Тож який предмет буде зайвий?
Правильно, жираф, тому що він починається зовсім на інший звук. Ану вимовте слово жираф і послухайте, який ви перший звук вимовляєте. Ж. Молодці. Наш урок завершено. Яка вам до вподоби більша ромашка? Мені до вподоби перша. Я радію, що у вас все вийшло. Можливо, комусь було важко? Чи нічого не зрозуміли? Сподіваюся, що ви будете всі посміхатися, як перша ромашка. Я бажаю вам успіхів у навчанні, бажаю, щоб навчання для вас було легким і веселим. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!